Ще хочу познайомити вас із сортом півонії Mother's_Choice. Погляньте на цей величезний бутон і на цю величезну квітку. Вона має таку незвичну для інших півоній форму. У неї так розміщені пелюстки, що ось ці пелюстки доверху загинаються, але все рівно вона не має форми чашечки, а така нібито як плоска форма. Ось зараз покажу іншу, до речі, дуже хилиться, але все рівно я її не підв'язую. Це півонія Mother's_Choice. Поруч у мене Альберт Крус розміщується, а це величезні голови Mother's_Choice. Колір цієї квітки світло-білий, а середина має колір такого топленого молока.